Шановні друзі, шановні підписники нашого каналу, шановні глядачі, сьогодні трішки незвичайний ролик, сьогодні не мануал, сьогодні швидше презентація девайсу. У нас іде війна, у нас наближується зима. Зима, мабуть, буде холодною, мабуть, будуть віялові відключення електрики. І якщо ми в наших холодних квартирах з вами ще якось зігріємось, чи одягнемось, чи побігаємо, чи ще як, то що робити нашим тропічним рибам? Тому я вирішив зробити такий девайс, автономний обігрівач, без електрики, де в якості джерела тепла використовується чи звичайна свічка, чи олійна лампа. Підпалюємо, після цього ми його закриваємо кришкою і встановлюємо в акваріум. Як його зробити, які є нюанси при виготовленні, як підрахувати потужність, все це буде в описі в нашій статті на сайті, посилання на яку буде і в описі до цього відео, і в підказці у правому верхньому куті екрану. А я ще хочу додати, що я за свою кар'єру зробив багато девайсів, і потрібних, і не дуже. І вперше в кар'єрі мені хочеться, щоб ніхто цим девайсом не користувався, щоб він пішов на полку, щоб у нас у всіх було і тепло, і вода, і світло, і обов'язково мир. І тоді ми зможемо нашу воду гріти нашими звичайними електричними грілками. Всім щастя, всім миру!